Богдане, збоку виглядає, що ти зараз перебуваєш в чудовій фізичній формі, в ігровому тонусі. А які твої відчуття?
Ну, я, с- м- мені здається, що ти десь недалеко від істини, <laughs> все добре в мене, добре себе почуваю. Е, В відпустці завжди займалися, тому збори добре проходять, в добрий фізичний стан і підкріплено це нашими тактичними діями на полі, тому все добре.
От в останніх матчах бачимо тебе на позиції центрального нападника. Розкажи, як тобі ця роль, як взагалі з тренерським штабом прийшли до такого рішення і чи раніше виступав на цій позиції?
Е, Ну, раніше теж приходилося, почувався там добре, мені подобається, коли є якісь <laughs> гольові моменти, тому ну, мені подобається. А з, те- ну, з тренерами, як до цього дійшли, то ну, я не знаю як, е, просто на тренуваннях старався забивати всі м'ячі, то так і вийшло, що поставили вперед.
Як ти думаєш, в чому твої переваги на цій позиції, а не на фланзі? В чому твоя сила саме як центрального нападника?
Мені подобається вперед відкриватися, а там є більш змоги. І там по центру можна як з правого флангу, ти з, з тобою будуть зустрічатися, і так і з лівого. А коли ти на фланзі, то там тільки один фланг задіяний, якщо другий, то ти майже не, не в грі, як можна сказати. Так.
Ну, я так розумію, те, як команда зараз грає у спарингах, дозволяє використовувати твої сильні якості, так?
Ну, напевно, що так. У нас добре зараз е, взаєморозуміння, тому я думаю, що моменти з'являються не просто так.
От прокоментуй свої голи, пригадай так по пам'яті, після чого вони приходили.
Ну, після добрих взаємодій і розуміння між партнерами. Ну, перший гол ми там ч- по центру прийшли в стінку, от, е, в цій грі. Ну, Ма- Макс мені на пусті викинув. Ну, та, бачиш, там нема такого, що якийсь з- зверх там щось, якісь зусилля, чи щось ми там, ну, я не знаю навіть, як пояснити. Просто коли все робиш правильно, то воно і нагороджується голами.
Підбий певні підсумки першого тижня збору.
Е, мені подобається, що у нас взагалі все з м'ячами, немає просто там якоїсь дурної роботи в плані бігів. <laughs> Тому мені вообще взагалі все подобається. Почуваємося, я думаю, вся команда добре почувається. Готуємось до ігор і все добре.
Як зараз зіграність колективу?
Ну, мені здається, нормально. В в кожній грі у нас дуже багато моментів. Треба трішки більше забивати, звісно, вижимати з цих моментів, але ну, я думаю, що все добре.
У нас залишилось ще два спаринги зіграти проти Агробізнеса та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Які твої особисті цілі на ці дві гри?
Ну і я сподіваюся, щоб ми ще більше, е, як сказати, розуміли друг друга, ну, щось винесли з цих двох спарингів для себе, що нам потім знадобиться в чемпіонаті.
І суперники, ну, досить нормальні, вони ж теж в першій вісьмірці, так? Ну, тому, ну, я не буду там казати, що хочу заб-, ну, то і так зрозуміло, що хочеться забивати. Сподіваюсь, що проведемо так інформативно для нашої команди. І сподіваюся, винесемо до себе, для себе щось корисне.